Не идет. Теперь идет.
Всім привіт! З вами Сергій Сухобойченко в онлайн-програмі «Події третього сектору». Це програма Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа в партнерстві з телерадіокомпанією «Маріон» міста Євпаторія та 30 інформаційними партнерами, громадськими організаціями з усієї України і за її межами. І сьогодні ми зустрічаємось з громадською організацією, ну, не зустрічаємось, а програма, яка сьогодні буде йти, підготовлена Іриною Таранцех, керівник громадської організації «Жіночі ініціативи», місто Пирятин Полтавської області. І я бачу зараз з нами Анна Кохан, Ярослав Баранов, Інститут розвитку креативних технологій та мас-медіа. Так, і сьогодні Ірина підготувала для нас цікаву дуже зустріч. Ірина?
Так, доброго дня всім. Мені приємно в сьогоднішньому ефірі познайомити вас із дуже цікавою особистістю. Це директор філії Європейського університету, який знаходиться в місті Пирятин. Його звуть Олександр Удод. Чому саме з ним? Тому що зовсім нещодавно він отримав цю нову посаду, і перше, що він зробив, це, ну, тобто, з чим він прийшов до нашої організації, це в нього є бажання і бачення того, як можна співпрацювати Європейському університету з громадськими організаціями. Тому саме такий сьогоднішній вибір.
Дякую, Ірина. І коли ми побачимо Олександра?
Коли ми побачимо, <laughs> зараз тоді передаю йому слово.
А що, зразу так, да?
Всім доброго дня.
Доброго дня, Олександре. Тобто можна вас привітати з призначенням, так?
Зараз налаштую.
Новим?
Ну, можна і так, да.
Угу. Тоді вітаю з новою посадою.
І розкажіть, Ірина сказала, що ви співпрацюєте, да, з громадською організацією «Жіночі ініціативи». Як вам вдається працювати?
Ну, насправді ми жіночі ініціативи знаємо від початку створення, тобто, перше, ми давно спілкуємося з самою Іриною. І тут, скажімо так, дуже складно зрозуміти, чи це співпраця, чи це просто там, чи це просто <laughs> да, дружба.
Дружба.
Я думаю, і те інше.
Ну, громадська діяльність, вона така, там, повинна бути дружба, по-перше, так?
Ну да, конечно.
І як ви бачите співпрацю з громадською організацією, ну, університету і громадської організації?
Ну, перш за все, наскільки я розумію, то студенти найбільш активні, да, тобто люди, які цікавляться саме новими тенденціями, будь то в третьому секторі, чи в освіті, чи в науці, чи в бізнесі. І це найбільш, скажімо так, така добра почва, да, для того, щоб сіяти все добре. Тому шляхом створення чи інших громадських організацій молодіжних, які б брали участь в спільних проєктах, наприклад, таким чином. Да. Потім хотілося б, щоб жіночі ініціативи провели там певні тренінги, да, тобто те, що, чи, наприклад, те ж саме фінансування неприбуткових організацій, щось таке інше.
Угу. Угу. А які факультети є в університеті?
Значить, в нашій філії є, це не факультети, це спеціальності, це молодший спеціаліст, це діловодство, бухгалтерія, екологія, правознавство і комп'ютерні науки.
Є окремий комп'ютерний клас?
Да, конечно, да.
Александр, а какие новые направления вы осваиваете?
Ну, в данный момент то, что меня интересует в первую очередь, это облачные технологии, да. То есть хотелось бы более остановиться как раз на этом, потому что, ну, например, будь то Google Apps или Windows, то есть Office 365, то есть когда больше, то есть, ну, понятно, да, происходит процесс в облаке, и это меньше затрат там на сервер, на этот, ну, скажем так, на обслуживание техники и так далее и тому подобное.
Угу.
Ви серйозно розбираєтесь?
То есть то, что я вижу перспективу, просто я сам как бы <laughs> заканчивал факультет электроники и телекоммуникаций, мне это близко, да, и давно уже как бы занимаюсь. То есть был период и занятия бизнесом, да, то есть и общественная организация, и политика. То есть сейчас как бы предложили заняться этим.
Остановились на таком выборе, да?
Угу. Дуже цікаво.
Ну да.
Тому що дуже мало за фахом інженерів працюють в університетах. Тож ви інженер, так?
Ну, да, я закінчив, Національний авіаційний університет я закінчив.
Ну, за діяльністю.
Ну, можна сказати, що університету повезло. І Пирятину теж.
<laughs> Может быть. Может быть.
От я, до речі, угу.
То есть, знову ж таки, те, що... Да. Да, я слухаю.
Я хотів сказати, що я до зустрічі з Іриною я не знав про існування міста Пирятин. А вже так багато знаємо. І за допомогою нових медіа, я думаю, що студенти дуже багато чого можуть розповісти через нові медіа.
Это правда. Александр, а вы вот говорили, занимались телекоммуникациями. А можно поподробнее? Чем именно?
Так. Іноді таке буває, це інтернет.
Да.
Ярослава, чому тебе цікавить така тема?
Ну, потому что <laughs> я, да, занимаюсь новыми медиа, и мне интересно с такими коммуникациями познакомиться или узнать что-то больше.
Она ему ближе.
Угу. Ну, я надеюсь, Александр и Ирина к нам еще вернутся.
А я могу сейчас показать, пока у нас есть свободная, наверное, минутка, пока они на перерыве, Александр с Ириной.
Возвращаются.
Могу показать вам, где мы транслируемся в данную минуту. Нас могут смотреть с Твиттера.
Мгм.
Естественно, это все мои аккаунты.
Угу.
Google+.
Мгм.
Як важко це розміщувати?
Это довольно-таки очень легко, просто <laughs> надо один раз увидеть, узнать, как это.
Ну, дуже цікаві у тебе ресурси.
И сам YouTube.
Да, и картинки красивые.
І ти самоучка, ні? Чи ти щось закінчував? Угу.
Институт развития креативных технологий и масс-медиа.
Ага, я бачу, повернулася до нас.
Александр, вы нас слышите?
Да, сейчас слышно нормально.
Вот, вы говорили то, что вы занимались телекоммуникациями.
Сейчас нормально.
А можно поподробнее рассказать, с чем именно сталкивались?
Мгм. Ну, если можно, если это можно так назвать, так громко, да, то есть, на самом деле дилерство у меня по Интертелекому по Полтавской области.
Угу.
Компания Интертелеком, знаете, такая есть, это национальный сетевой оператор.
Угу.
Ну, плюс сейчас как раз вот он предоставляет нам интернет-связь.
А раніше чим займалися?
До чого? До університету, да? Чи як?
Да, так, до університету.
Ну, в університеті насправді я працював, я вже 7 років там працюю. Тобто на початку це було на постійній основі, потім за сумісництвом, тобто займався підприємницькою діяльністю, тобто виготовлення реклами, телекомунікаціями. От. Потім займався політикою певний час.
А что в политике не сложилось?
Просто сейчас, в данный момент, хочу отдохнуть от этого. Паузу надо взять, да? То есть. А что не сложилось? Более-менее то, что те цели, которые я ставил, они сложились.
Угу. Ну, ми займаємось прямими трансляціями, там, радіо, відеоефіри за допомогою різних ресурсів Google+, YouTube, Twitter, Skype, ну і ще багато.
Сприкер.
Да. От. І цілий рік співпрацювали з Черкаським вищим навчальним закладом, і там студенти за рік дуже гарно, ну, вивчили можливості.
Я понял. Мгм.
І потім вони вже почали робити різні ролики, сайти для університету, блоги. Тобто так підтягнулись добре.
Мгм.
Тому що коли люди починають, вони навіть, ну, вони знають, що є ВКонтакті, Однокласники, а що, наприклад, дає, ну, такі от Google зустрічі або там Google Apps, да,
Ну да.
не мають розуміння, як з цим працювати.
Олег, ой, Олег, Александр, а можно узнать вкратце, чем вы займетесь в первую очередь на новом месте?
Ну, <laughs> не знаю. То, что более интересно, как инновационный подход, или то, что... Я думаю, это более интересно, да?
Інноваціонно.
Угу.
Да. Ну, опять же, то есть то, что я планирую, да, то есть то, что я хочу, то есть рассмотреть возможности все-таки, опять же, работы в облаке, да, то, что я считаю есть довольно-таки, во-первых, необходимым, это и Google Apps для учебных заведений, и Google Apps для бизнеса как такового.
Угу.
То есть работа в облаке как, скажем, учебной части, отдела кадров и то же самое для обучения для студентов. То есть это решает очень много вопросов на самом деле.
Угу. Спасибо.
І я нагадую, сьогодні в прямому ефірі були Анна Кохан, Ярослав Баранов і я, Сергій Сухобойченко, Інститут розвитку креативних технологій та мас-медіа в онлайн-програмі «Події третього сектору». З нами були наші колеги з міста Пирятин Полтавської області Олександр Удод Як правильно сказати, ректор,
Директор.
директор Європейського університету, так? І
Пирятинська філія.
Ірина Таран, громадська організація «Жіночі ініціативи» міста Пирятин Полтавської області. Так, і ми кожного дня о 15:00 виходимо на прямий зв'язок з багатьма громадськими організаціями, і нас бачать всі, хто бажає побачити. За допомогою соціальних мереж, Твіттера, Facebook, YouTube, і все зберігається в YouTube, потім можна скачувати, обробляти і використовувати любі фрагменти відеозустрічей на ваше бажання. Дякую. Дякую, Олег. Дякую, Ярослав. І до зустрічі.
До свидания.
До побачення.